Хочеш, щоб твій бренд став частиною шоу? Бренд Бустер. Робимо з бренду тренд.
Ой, що це таке? Це конкурс, який має назву «По губах». Зараз у дівчат на столі є навушники, які вони надягнуть собі на голову, точніше на вуха, і не будуть чути нічого. Я в цей час буду вашому капітану, вашій капітанші читати на вуха слова, які ви повинні прочитати по її губах. Чим більше слів ви прочитали, вгадали, тим більше балів ви зробили.
Та у Лесі прекрасний рот, ми все зрозуміємо.
Пішли!
Вгадуємо слово і йдемо по правий бік.
Добре. А щось у мене дуже тихо грає.
А зараз там включать.
А, дякую, досить.
О, дякую.
Отже, час пішов. Тархун.
Тархун.
Салют.
Та.
Са.
Ти.
Ла.
Ти.
За.
Ти.
Са.
Ти. Ти.
Фа. Па.
Тархун. Тархун.
Чуч.
Тархун.
Тап.
Шкарпетки.
Шкарпетки.
Шампанське?
Шкарпетки.
Перше, давай спершу.
Ш.
Ши. Ши.
Шкарпетки.
Шимпанзе?
Шкарпетки. Шкарпетки.
Пательня.
Пательня.
Паста. Па.
Пательня.
Те. Пательня.
О, супер. Штурман.
Штурман.
Журбан.
Штурман.
Жу.
Штурман. Я тебе більше ніколи не позву на це шоу.
Жу.
Ніколи не позву на це шоу.
Мапа.
Це?
Мама.
Баба.
Мапа, мапа.
Мапа.
Мавпа.
Мапа.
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 Ма.
Па.
Ма. Що?
Па.
Мама?
Мапа.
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 А.
Бокс.
Бокс.
Пост.
Бокс.
Борщ.
Бокс.
Борщ.
Бокс.
Бо.
Бокс.
По.
Бокс.
Пост.
Мужність.
Мужність.
Мужський.
Мужність.
Мужицький.
Мужність. Я тебе останній раз покликала на шоу «Хто зверху».
Мужній.
Я тебе останній раз покликала на шоу «Хто зверху». Останній раз.
Бармен.
Бармен.
Барабан.
Бармен!
Мономет. Момент. А, що?
Ну, здається, Лесі Іванівна, це рекорд. Це...
Що там за слово?
Ні, мені подобається бокс.
Леся.
Потім от Леся підказує, типу, бокс.
Ти молодець.
І Катерина. Пост.
Навушники передавайте хлопцям.
Ну це реально рекорд.
Це було знущання наді мною просто.
У Лесі це рекорд.
Отже, раунд по губах продовжується. На черзі чоловіча команда. Виходьте, хлопці.
Пішли.
Давай, Леся.
<laughs> Я бачу, що зараз ти заряджена, що хочеш допомогти прям нам. Хлопці, стаємо тут один за одним.
Ну, Кирюша?
Ні, а чого
Ну ти що?
А ти ж прямо. Ми ж навіть не окуляри надягнули, ми навушники. Все. Хлопці готові.
Що ви програли?
Та ну альо.
Не можна так казати.
Ви молодці, хлопці, ми вас любимо.
Дякую.
Та вони все одно не чують.
Час пішов. Бізе.
Бізе.
Я таке не можу сказати.
Бі.
Піца.
Бізе.
Піца.
А, Б.
Па, пі, по, пі, ба, ба, бі, Угу.
А, Б, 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 Б. Ні, Б, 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 Б.
Прання.
Прання. Прання.
Пля.
Пр, р.
Пр.
Прання.
Пря.
Пра, пра.
Пряма.
Ні, прання.
Прян.
Прання.
Прянна.
Ну, давай не зараз.
Добре.
Пір'я.
Пір'я. Пір'я.
Піна.
Пір'я.
Пір.
Я.
Пір.
Я.
Пір. Ти. Пір'я.
Аура.
Аура. Аура. Ау.
Ау.
Ра.
Я.
Р. Ра.
Ау.
Ра.
Ау, правильно? Ау.
Ра.
На.
Р. Р.
Н. Н.
Р. Р. Ра.
Аура.
Родина.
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 Супер!
Маракуя.
Маракуя. Маракуя.
Ма.
Ракуя.
Мар.
Ракуя.
Мари.
Мара.
Мара.
Куя. Угу, да.
А, маракуя?
Так!
Відьма.
Відьма.
Шановне панство, я щиро радий вітати вас на нашому новому «Назамовляли шоу».
Для дегустації
А я знаю, це для коктейлів.
Зупиніть їх, будь ласка! Різні товари з маркетплейсу. Вам треба співставити ці товари один до одного.
У нас парасолька, блядь, а в тебе трикутник. В наручниках, блядь, парасолька!
Вам треба буде зібрати справжній дистиляційний апарат.
Ми готові!
Відьма. Ві. Ві.
Мезим.
Щось болить? Щось болить? <laughs> Мізим?
Клас!
Я два рази підходив, ти взагалі матюкався.
Да, відьма.
Я перший раз підходжу, він каже:
Там бізе було.
Піца, да, А, бізе, Бізе.
бізе.
Блін, я зрозумів, що Р схоже на Н.
Ти гарно ри показуєш, ти кажеш ри, і зразу зрозуміло, що ри.
Пане суддя, ви нам щось покажете чи розкажете?
З цього раунду по дівчатам ми зрозуміли, що вони знають лише пательню, мапу і те, що Леся Іванівна ніколи не покличе Нікітіну. Ну, це шо?
До цього згадай, я завжди вгадувала всі слова.
Що пішло не так?
Я не знаю.
Два слова. Володимир здивував пана Рибака словом маракуя.
Ні, не цілим словом, і другою його частиною.
Ну, добре, що маракую ви теж вгадали.
Так.
Отже, 4 слова в чоловіків, 2 в дівчат. Перемога чоловічої збірної.
Перемога!
Зрівняли? А? Зрівняли?
Хлопчики, це є очевидні речі.
Це сильно.
Юнаки!
Ну, спокійніше, ну.
Друзі, бонусна тисяча летить до вас.
Але мені подобається.
Дайте відповідь з похибкою плюс-мінус 10% і отримайте 1000 гривень. Якщо прямо отако попадете відсоток у відсоток, 2000 гривень вам пан суддя видасть кешем.
Ну.
Скільки відсотків жінок кажуть, що вони вже вийшли, але насправді ще навіть не вдягнулися?
100.
Ми будемо якось... Ми якось будемо це...
100, 100.
Ну, давай.
Є можливість 150%?
Ні, ну є, напевно, якісь дуже пунктуальні.
Так, 100% є якісь похибка.
Є, звичайно.
Ну, мені ще десь півгодинки треба, коли я вже виходжу, ще півгодинки десь. Щось забуваєш, щось там.
Хвилин 15 у мене теж. Але я вдягну, я готова, але...
Да, типу, щось.
Тварини, тут закрити, тут це, знайти кота.
Ні, насправді, давайте, може, якось 57-58, бо може...
Щоб ми і так, і так попали.
60, ну тоді буде 68.
Ви не забувайте, що може дійсно хтось ще і каже неправду, наприклад.
Ну, давай. Ну, давай, 58.
58.
Давай.
Ні, ну, я думаю, може бути такі, я не така.
Я не така, я пунктуальна, я завжди.
Що я думаю, треба буде якось зустрітися, посидіти.
Ми готові, Лесю. Леся.
Лесь.
Ми готові. Хочеш прийняти відповідь?
Ой, ну, тільки б запропонувала зустрітися.
Відповідає оновлена версія Володимира Жогло.
Угу.
Володимир Жогло.
Дякую. Ми вважаємо колективно, я просто це озвучую, відповідальності я за відповідь не несу.
<laughs>
Ми вважаємо, що це 58%.
Футбольний коментатор у нас з'явився в студії.
І отже, команда чоловіків виходить на поле, і вони йдуть до ворот.
Я приймала вашу відповідь.
Удар!
Увага на екран!
Увага на екран! Ну що ж, чи закине Володимир шкіряного за комірець?
О Боже, який небезпечний момент!
Будь ласка!
Я казав 65!
Ти молодець, ти молодець, ти молодець. Ти молодець.
Навзаєм.
Ти молодець. Всі казали більше, ніж 60.
Я перепрошую, Лесю, ви мене чуєте чи ні? Ми в студії зараз тільки що дізналися, що ми зробили 1000 гривень.
А я вас ще й бачу, я вас бачу! На жаль.
Отже, оновлена версія Жогло 2.0 таки дала правильну відповідь. І чоловіки зрівнюють рахунок 3-3. 1000 гривень.
Очевидно.
Просто дали на початку можливість.
Та хай їм грець! Жвавіше, жвавіше!